Привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Дуже, друзі, дуже дякую. Ми з вами зібрали більше 1000 підписників і будемо далі робити відео з картинок. Як я обіцяв, у мене вже на каналі змінився контент. Наблюдайте за ним. Дивіться, мені приємно, що ми зібрали 1000 підписників, друзів, друзіки. І все буде Україна, обов'язково ми переможемо. І мені приємно, що в мене є скільки підписок. Ми далі будемо працювати. Я вам далі буду показувати, що в мене там в теплицях і так далі. Слава Україні, героям слава! Друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки. І мені дуже приємно, що ми зібрали 1000 нових підписників. Дякую! Величезне дякую, друзі. Дякую всім за підтримку мого каналу. Мені приємно. Слава Україні!